Слава Богу.
Слава йому!
Буду одне місце читати, друге, може, по пам'яті скажу. Перше місце — це книга пророка Іони з першого розділу, перший вірш і нижче. І було слово Господнє до Іони, сина <clears throat> Амифеїного: «Встань і йди у Ніневію, місто велике, і проповідуй в ньому, бо злодіяння його дійшли до мене. І встав Іона, щоб утікати в Фарсіс від лиця Господа. І прийшов у Іопію, і знайшов корабель, який вирушав у Фарсіс, віддав платню за проїзд і ввійшов в нього, щоб плисти з ним у Фарсіс від, і... від імені Господа. Але Господь здійняв на морі сильний вітер, і зробилося на морі велика буря, і корабель готовий був розбитися. І злякалися корабельники, і взивали кожен до свого Бога, і стали кидати у море поклажу з корабля, щоб полегшити його від неї. Йона ж спустився у середину корабля, ліг і міцно заснув. І прийшов до нього начальник корабля і сказав йому: «Чому ти спиш? Встань, взивай до Бога твого, можливо, Бог згадає про нас, і ми не загинемо». І сказали один одному: «Підемо, кинемо жереби, щоб дізнатися, за кого осягає нас це лихо». І кинули жереби, і впав жереб на Іону. Тоді сказали йому: «Скажи нам, за кого, ося... за кого осягла нас ця біда? Яке твоє заняття, і звідки ти йдеш? Де твоя країна, і з якого ти народу?» І він сказав їм: «Я єврей, шаную Господа, Бога небес, який створив мору, море і сушу». І злякалися люди страхом великим і сказали йому: «Для чого ти це зробив?» Бо довідалися ці люди, що він біжить від лиця Господнього, як він сам оголосив їм. І сказали йому: «Що зробити нам з тобою, щоб море затихло для нас? Бо море не переставало хвилюватися». Тоді він взяв, тоді він сказав їм: «Візьміть мене і киньте мене у море, і море затихне для вас, бо я знаю, що через мене спостигла вас ця велика буря». Але ці люди почали посилено гребти, щоб пристати до землі, але не могли, тому що море все продовжувало бушувати проти них. Тоді воззвали вони до Господа і сказали: «Молимо тебе, Господи, нехай не загинемо за душу людини цієї, і не постав нам у провину кров невинну, бо ти, Господи, зробив те, що угодно тобі». І взяли Іону, і кинули його у море, і затихло море у люті своїй. І злякалися ці люди Господа великим страхом, і принесли Господу жертву, і дали обітниці.
До цього місця. Таке місце нам знайоме. Ну що, буря, корабель, хтось тікає від лиця Господнього. Чого ж тобі тікати, кажеться? Ну, Бог тебе послав, піди, зроби свою роботу, куди Бог послав, прийди назад. Ні, але ж, але ж ми завжди люди, нам хочеться робити то, що хочеться нам. Але якщо Бог посилає, а тим більше, якщо посилає до ворогів, ми будемо шукати триста путей, триста дорог, щоб не піти тою дорогою, а обійти. Але чи може остатися слово Господа невиконаним? Ніколи. Якщо Господь сказав, Господь це ісполнить. Воно напрасно, просто так Слово Боже не вертається. Але що робить Йона? Йон, Йона тікає на корабель, Йона платить гроші, заходить туди собі на низ, лягає і спить. Я не знаю, про що він в той момент думав, чи знав він, що буде така буря, чи знав він, що Бог зробить таке, щоб його повернути назад. Я не знаю. Але знаємо точно, Йона почав тікати. Ми дивимося і свого часу, і ми в нашому житті поступаємо точно так, як поступає Йона. Коли Господь говорить, як і до Йони, іди праворуч, Йона розвертається на сто вісімдесят градусів і пливе ліворуч. По е, сучасних цих е, картах і то, що досліджували, приблизно в, до тисячі кілометрів в іншу сторону Йона пливе, тікає від Ніневії, тому що там живуть його вороги. Він не може примиритися з серцем тим словом, яке Бог сказав, піди до моїх ворогів, піди в Ніневію, скажи, що ще там, скільки там, сорок днів, і Ніневія буде розрушена. Йона тікає. Йона знає, що Бог цього, що Бог зробить їм милість, якщо вони возвуть. Йона знає, що Бог таке допустить. Але що робить Йона? Йона робиться жорстокосердий, він тікає. Нижче він скаже, я знаю, я знаю, що ти Бог многомилостивий, я знаю. Але давайте подивимося на життя Іони. Через життя Іони подивимося на наше, на наше з вами життя. Я хотів би сьогодні трошки так думав, Господі, я не буду говорити, я, я не готувався взагалі, тільки з роботи, тільки з нічної зміни, голова болить, Господі, не буду говорити, може, може воно, думаю, може воно і мене боком пройде, але я сів, і Господь каже, ти будеш говорити про те, про це. Я думаю, Боже, я ніколи навіть таких тем не задумувався, ніколи не затронував, але Господь сказав, ти будеш про це говорити. І сьогодні хотілося б хоч трошки <clears throat> розкрити таку тему, а ми вже кожен в собі будемо зважати свої серця, своє життя.
І подивимося на себе через життя цього чоловіка, через життя, життя цього пророка. Як ми бачимо, чоловік, який пішов на корабель, ліг спати, він тікає від лиця Господнього, він заснув, він спить, він нічого не чує. Дорогі брати і сестри, але сьогодні, сьогодні Господь хоче, щоб ми з вами звернули свою увагу на наш з вами корабель. Я не хочу говорити зараз в, в цілісності про церкву, можливо, дасть Бог і це буде час, поговоримо, але я сьогодні хотів проговорити про корабель, який називається сьогодні наш дім, наша сім'я. І в частності, в сутності я хотів би звернути таке слово, як до нас, до братів, до священиків сім'ї, які сьогодні, які сьогодні є в цьому кораблі, в кожному домі. Дорогі брати і сестри, дивлячись на сьогоднішнє життя, на сьогоднішнє наше молоде покоління, знаєте, в мене самого є четверо дітей, і я дивлюся на них, я дивлюся на окружаючий світ, і мене охоплює жах. Я думаю, Господі, я не так давно прийшов до Тебе. До цього часу я жив в всеобщих гріхах, в якому живе світ. Я жив так, як живе той світ, але я зараз зважую своє життя, думаю, Господі, я скільки років прожив, і я ні разу, я навіть не соізволив підняти, не то що що сказати, не соізволив підняти голос на свою матір. Я ніколи навіть не, не міг щось сказати грубе, криве. Мене цьому ніколи не вчили, мене батьки не віруючі. Але я думаю, Господі, чи, чи світ такий був? Ну десь воно ж було в мені закладено. І хто старші покоління, ну теж скажуть, ну нас совісті не хватило, нас стида не хватило сьогодні підняти голову там, до батька, до матері, щось сказати через голос, підняти тон. Але дивимося, що сьогодні робиться з світом, що сьогодні робиться з нашими дітьми, з цим молодим поколінням. Дивишся і зачастую бере скорб. Думаю, Господі, я хотів би, щоб вони були вірні. Я хотів би, щоб вони були вірні. Але дивлюся на них, кажу, Господі, я хочу, щоб вони були кращі, ніж я, Боже. Я не таковий, але дивлюся, що робиться зараз в світі, де непокорні батькам діти, де таке робиться в домах, ну, зачастую бере скорб, страх і ужас. Але, дорогі брати, що сьогодні Бог полагає, яку відповідальність на нас? Якщо навіть в цьому світі сьогодні бушує велика буря, але давайте дивитися на нашу позицію. Що ми сьогодні робимо в наших домах? Чи ми сьогодні закрився, ліг я там, духовно я там сплю, я там подивився, що там, все нормально, діти з школи прийшли, худоба запорена. Ну все, слава Богу, значить все хорошо. Все хорошо, все добре. Але чи ми бачимо, яка сьогодні буря розхитує наші дома? Що сьогодні входить в наші дома?
І чи ми замічаємо то, що ще трошки цієї бурі, і, можливо, наш корабель потоне через те, що ми, ми як священники в сім'ї, ми спимо. Ми не можемо стати належно, ми не можемо збудувати той жертовник, який має, має бути. Ми не можемо возвати до Бога через те, що ми спимо. А чи не розумі... можливо і не розуміємо, що це, що сьогодні стається в наших домах і в наших сім'ях, є велика, велика проблема через нас, бо ми не можемо стати твердо на своєму місці як священники в нашому домі. Брати і сестри, а що ж буде далі? А ми ходимо на зібрання, а ми слухаємо проповіді, а ми молимося, а що Дух Святий відкриває про майбутнє? Брати і сестри, це жахливе, а Дух Святий говорить про хвилі, які йдуть ще більші. А Дух Святий сьогодні відкриває про вітри, які принесуть велику переміну. Брати і сестри, а Дух Святий сьогодні відкриває, що ворог, ворог хоче красти наших дітей. Діти будуть з нами, з ними нічого не станеться. Але ж, але ж віри в дітей не стане. Діти стануть непокірні батькам. Діти стають до зібрання йти все рівно, що на каторгу. Ти його не заставиш, ти його вже ні пеклом не злякаєш, ні раєм не потішиш. Брати і сестри, якщо ми сьогодні не станемо в пролом за нашу сім'ю, за наші доми, якщо ми будемо сьогодні спати, наш дім потоне. Наш дім потоне, і, можливо, і в нашій сім'ї, в нашому домі дивишся на свою дружину, на своїх дітей. Вони, може, нічого й не скажуть, але дивишся на ситуацію в своєму домі, ситуацію в своїй сім'ї, на той вигляд, на те життя, яким живуть сьогодні наші діти. І вони цим виглядом кажуть до тебе, до мене, чого нас таке постигає? Хто ти є сьогодні? Ти є священик, встань. Встань і зроби щось, поправ щось в цьому домі, запрети щось в цьому домі. Але ні. Нам це все подобається, нам це все солодко. Одна з наших, наших батьки самих великих проблем – це коли ми говоримо, ну, воно ще мале, воно ще не понімає. А потім ми говоримо, ну, воно ще трошки підросте, а там буде видно. А потім ми робимо рокову помилку. А воно виросте, воно вибере. Брати і сестри, воно виросте. І воно вибере. Тільки воно вибере не то, що ми хочемо, а воно вибере то, що ми до нього прищіпляли. Якщо ми сьогодні нашим дітям прищіпляємо любов, якщо ми їм сьогодні прищіпляємо молитву, ми їм прищіпляємо Слово Боже, брати і сестри, воно вибере правильну дорогу. Але якщо ми сьогодні кажемо, йди собі там, Як в одному місці написано, каже, їж, пий, веселися, а там, там ти собі вибереш дорогу. Дитина вибрала дорогу. І тоді ми остаємося біля розбитого корабля, ми плачемо, ми несемо велику потерю в нашому житті, тому що ми бачимо, як наша сім'я, наші діти, вони пішли зовсім по іншому курсу, а не по тому, яке, якому проклав сьогодні Господь. Дуже мені згадуються зараз одні слова одного чоловіка, якому казали, продай мені свій виноградник, продай, я тобі там, там лучшого, що. Але слова чоловіка, вони йому коштували життя. Каже, сохрани мене Господь, щоб я віддав чи продав насліддя своє. Сохрани мене Господь від цього кроку, брати і сестри. Хай сохранить нас сьогодні Господь від того, щоб ми дали якусь слабинку ворогу, щоб він сьогодні протиснувся в наші дома і почав сіяти бур'яни. Між того, що ми хочемо посіяти, ми хочемо щось зростити, ми хочемо щось полити, але з'являється бур'ян, брати і сестри. І чи є в нас сьогодні вихід, коли ця буря така нас лютує за вікном в цьому світі? Ми по всьому бачимо, що вже приходить кінець. Хто має відкрите серце, хто має духовний зір, я говорю про кожного, хто є на цьому місці. І хто звіряє е, нинішній час Писання, він бачить, що всьому вже приходить кінець. Але Господь нас не хоче просто так лишати. Господь каже, буря вона буде. Вона мусить бути, бо так написано, мусить ісполнитися Слово Боже. І це тільки початок, але ж, що сьогодні нам хоче сказати Господь? Навіть якщо за вікном це буря, навіть якщо корабля розхитує, китає, хитає, він починає топитися. Навіть якщо ми починаємо викидати все з наших домів, ми починаємо розгружати наш корабель від, від всякого гріха, від всякого непотребства. Брати і сестри, Господь сьогодні хоче, щоб ми перше очистили наші серця, батьки, щоб ми сьогодні стали в пролом за наших дітей, щоб ми стали сьогодні взірцем для наших дітей, а не, як би сказати, зібрали, зігнали і всіх посадили в машини. Так, сьогодні неділя, всі на зібрані, і щоб мені тихенько сиділи, а вдома собі то вже як вдома. Дуже такий цікавий випадок був, я ще був менший, і в мене є двоюрідні брати з сестрою. Ну, як менші діти, вони ж б'ються, вони, можна сказати, ну, як діти, не люблять один одного. І мені запомнилася настанова їхньої матері, яка їм сказала, каже, йдете до школи, щоб ви мені йшли за руки гарненько, а дома собі робіть, що хочете. І діти йшли до школи за руки, той хлопець та дівчина, і всі думали, сусіди кажуть, які примірні діти, які вони гарні. Але ж В сущності то, то було трошки зовсім інше. Але Господь сьогодні хоче, щоб ми, щоб ми мали це не тільки на людях, щоб ми мали те сьогодні і в тайні.
Да, Господи.
Тому що то, що ми сьогодні показуємо на людях, ну, це є оболочка, але Господу ж треба трошки глибше. Господу треба наше серце, Господу треба наше сумління. І Господь сьогодні нам показує вихід, що коли ця буря бурує, коли ці хвилі заливають човен, якщо сьогодні в нашому човні є Ісус, ми сьогодні не потонемо. Якщо сьогодні в нашому човні є Христос, ми маємо з вами надію. Ми маємо надію на того, хто лише стане і скаже цій бурі: умовкни. І все, і наше визволення є. Хто скаже утихніть, і все, і буря прекращається, тому що наш Господь сьогодні є сильніший над усі бурі. Брати і сестри, я закликаю до того, щоб в наших сім'ях, в наших серцях сьогодні був Ісус.
Господи. Да.
Свого часу я сиджу на зібранні, і Дух Святий мене питає таке питання: а чи знаєш ти Ісуса? Я думаю, Господі, знаю. Він знову мене питає, чи знаєш ти Ісуса? А я не дав відповідь. Я сказав, Господі, я не знаю. Я чув про Нього. Я чув про Нього, я читав про Нього, а я Його не знаю. Брати і сестри, чи ми сьогодні знаємо того Ісуса, якого ми ісповідуємо?
Алілуя, Господи Ісус.
Чи ми сьогодні знаємо того Бога, до якого ми кличемо, до якого ми сьогодні протягуємо руки? Ми знаємо його сьогодні? Чи ми чули? Для чого ми сюди сьогодні приходимо?
Да.
Ми приходимо відкрити йому серце, чи ми приходимо просто відсидіти, бо сьогодні неділя? А завтра понеділок, ну, хтось прийде, хтось не прийде, це вже таке, ну, переважить, як той казав, те, чого ти годуєш. Брати і сестри, навіть якщо й буря буде велика, і навіть якщо ти сьогодні не відчуваєш в своєму серці присутності Божої, але Бог сьогодні говорить, що праведний буде жити вірою. І якщо ти сьогодні відкриєш свої очі, ти подивишся на світ, ти подивишся на бурю, і ти серед бурі побачиш Ісуса, який протягне руку і скаже: воно тебе не повинно тривожити.
Алілуя. Амінь.
Хочеш, ти мусиш йти до мене, йди до мене. І коли ми будемо триматися дистанції, коли наш корабель буде йти по тій дистанції, яку сьогодні проложив Господь, ми сьогодні дійдемо до вічності з Богом. Але тільки коли наш погляд зійде з Ісуса, ми подивимося направо чи наліво, наше розуміння, наше серце заполонить щось інше.
Алілуя.
Брати і сестри, наші дома, наші сім'ї, наші діти, ми самі, ми почнемо тонути тільки із-за того, що наш зір не направлений туди, куди, куди нам потрібно.
Да,
Тому давайте, брати і сестри, будемо звіряти наші серця, будемо дивитися, будемо дивитися, куди ми сьогодні ведемо наші сім'ї, куди ми ведемо наших дітей, який ми їм ставимо примір, що сьогодні відбувається в наших домах і як живуть наші діти, брати і сестри. Тому що, якщо ми сьогодні будемо закривати свої очі на ті дії, які вони роблять малими, тоді, брати і сестри, нам прийдеться довго-довго закривати наші очі в молитві за них, коли вони вже будуть більші і виберуть свою дорогу.
Да.
Що поки вони з нами, Господь ще сьогодні нам дає, дає час, дає розуміння, щоб ми сьогодні стали на, на стежку молитви, щоб ми сьогодні візвали до Бога, а Господь, Господь ніколи не бариться. Він не скаже, я не чув, я не знаю, ні. Господь сьогодні чує особисто кожного. Не тільки хто голосно, хто тихенько молиться, ні. Господь сьогодні чує шепіт твого серця. Навіть якщо і уста не відкриваються, а серце розривається від сліз і болі, Господь сьогодні чує. Господь сьогодні кладе руку на серце, Він ісцеляє, Він сьогодні милує. Тому давайте помолимося і Богу нашому віддамо славу. Амінь і амінь.
Амінь.